Вітаю! Нічна їзда по Штатах. Так, водій-далекобійник їде вночі, слухає різну музику, бо вдень це йде спілкування з друзями, зі знайомими по телефону, щоб скоріше, щоб час цей скоротати, а вже вночі слухається тільки музика. Можна якісь подкасти слухати. І от мені попала одна така старенька пісня, з якою я зараз з вами поділюся і трошки, можливо, навіть потім її ще обговоримо. До слова, бо це якраз пісня буде про липневу ніч, і зараз якраз у нас середина липня і ніч. Отже, «Наркомани на городі». Бачите?
Липнева ніч накрила все село. Колгоспники всі геть позасинали. Заснув у своїй буді пес Рабко. Колише вітер прапор нашій раді. А через наш паркан боїться, як аж сволоч. Хто це, мамо, мамо, хто це? Наркомани на городі! Наркомани на городі! Наркомани на городі! Ріжуть маковиння! Є-є-є! Наркомани на городі! Наркомани на городі! Наркомани на городі! Ріжуть маковиння! Є-є-є! В лівій руці він тримає ножа, суне під серце, зробить тільки крок, ріже сволота маківку жилетку, шприц набирає сок. А потім він піде до лісу, ватру розпалить, отраву зварив, накине на голову мішок з целофаном, ляже і заторчить. Наркомани на городі! Наркомани на городі! Наркомани на городі! Ріжуть маковиння! Є-є-є! Наркомани на городі! Наркомани на городі! Наркомани на Ріжуть маковиня, є-є-є. В школі вчителька казали, щоб ви всі запам'ятали, як побачиш наркомана, бий його, як таракана. Гей, Стефо, буди чоловіка, гей, баба Руся, біжи до голови, гей, сусіди, беріть сокири в руки, під столом ліво наркомана не крути. Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі. Ріжуть маковиня, є-є-є. Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі. Ріжуть маковиня, є-є-є. Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі. Ріжуть маковиня, є-є-є. Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі. Ріжуть маковиня, є-є-є.
Шостий, шостий, я сьомий, я сьомий, прийом.
Отже, наркомани на городі. Ну, хто мене знає, мій бекграунд, так би мовити, працював я в ДНОНі. ДНОН — це відділ боротьби з незаконним обігом наркотиків. І я от, як слухаю ту пісню, згадую зразу свою роботу і ті часи, як це давно було.
In 1.5 kilometers, keep left on Falmouth Spur.
Як це? Яка була політика держави? Ну, по-перше, хочу сказати, що мене ця пісня, якби я сприймав її
In 1.5 kilometers, keep left on Falmouth Spur.
по-різному. У мене це було якби в житті три різних сприйняття її. Ну, перше сприйняття — це в кінці 80-х років, коли я вперше почув цю пісню, коли було брати Гадюкіни були дуже популярними, і тато приніс касету, і ця касета слухалася до дир, до затирання, тому що, ну, група на той час була надзвичайно популярна.
Keep left on Falmouth Spur.
Ну і зайшла всім. І тоді це просто сприймалося як якась, по-перше, диковинка про наркоманів. І, ну, вона просто сприймалася як пісня і більш нічого, ну, як рифма, і щось таке було якесь на той час, ці наркомани, це щось було дивне, бо ніхто не знали, що таке.
4 kilometers, keep left to I-95 South.
Вони всі знали тільки, що наркомани ріжуть мак, і все, і кульки на голову вдівають. От, а потім в мене вже було інше сприйняття, коли я почав працювати в відділі по наркотиках, коли особисто був знайомий з декількома музикантами групи Гадюкіни, тому що не секрет, що вся група на той час вживали екстракційний опій, який якраз добувається з макової соломи, про що співається у пісні. До речі, в пісні це вони собі тупо гнали, як так можна сказати, тому що, ну, то, що вони там співають, що набирає в шприц, сік набирає шприц, потім піде до лісу, запалить ватру, надіне мішок целофановий на голову, ляже і заторчить.
In 1.5 kilometers, keep left to I-95 South.
Ну, вони там все змішали і так просто якби для простих людей зробили, щоб <laughs> трошки поприкалувалися. Ну, по-перше, ніхто шприц цей сік не набирає, тому що його набирають на такі бинти, марлі. І Він потім екстрагується в екстракційний опій. А ну, як варіант, можна було би піти до лісу там, тому що це все на температурному режимі треба випарювати. Можна, в принципі, в лісі це зробити, але треба мати з собою відразу
Keep left to I-95 South.
багато речей. Ну, це таке, це техніка. А цей кульок на голову, ну це вже токсикоманія, це зовсім не до наркоманії. Але вони це все зробили. І третє моє, якби, вже відношення до цієї пісні, до цієї проблеми, ну, вже з точки зору з висоти прожитих літ, так би мовити, мого досвіду і перебування в Канаді, тому що відношення зовсім інше до наркоманії тут в Канаді, тому що це рахуються хворі люди, на відміну від українського законодавства, що зараз, що в там ті часи.
Continue on I-95.
Ну, кримінальний кодекс не дуже, і, так би мовити, пом'якшив відповідальність, але, ну, в Канаді трактуються як хворих людей, яким треба надати якусь допомогу в плані, щоб, ну, дають їм ці метадонові програми і так далі, щоб вони там не ходили, не шукали кошти, де би то придбати ці наркотики, тому що вся ланцюжок, все, що пов'язано з наркоманією, це все, ну, як результат буде злочинність, тому що наркоману треба наркотик, щоб наркотик купити, треба гроші, гроші, відповідно, треба щось вкрасти, когось пограбувати, щоб здобути якісь кошти, бо наркотики не є дешеві, відповідно, і оце все. І, як би мовити, злочинність не в тому, що там незаконні операції верніше, операції з незаконним обігом наркотиків, а саме початковий етап, коли незаконним шляхом здобуваються кошти, щоб придбати наркотики, відповідно, оці от крадіжки, грабежі і так далі, якісь шахрайства. Ну, переважно це крадіжки. Бо наркоман, він в такому стані, коли він хоче, в нього ломка, він дуже і не може сконцентруватися, щоб щось і вкрасти. Ну. Отже, тут це по-іншому трактується, і ці наркомани не ходять не по вулицях і не думають, де би що вкрасти, щоб отримати дозу. В Україні, на жаль, особливо в ті часи, коли я працював, це наркомани розглядалися як злочинці в плані вживання наркотиків. І в перші роки, коли я прийшов в 99-му році, це, ну, в більшості БНОН працював тільки на те, що зловити наркомана, щоб він мав з собою наркотик, вилучити, задокументувати і просто оцей планова ця політика Совдепії, що там кількість розкритих злочинів. Ніхто за якість не питав на початках, тільки наркомани, зберігання, зберігання. І це документування було суто за зберігання наркотиків. Вже пізніше дійшло до керівництва міліції, що от, в принципі, пріоритет відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, що це не документування наркоманів, а якраз документування осіб, які здійснюють виготовлення, збут наркотичних речовин. Ну, але, як правило, це були одні й ті самі люди, тому що наркоман, який мав можливість більше, ніж йому треба, зробити наркотиків для себе, він їх, звичайно, продавав, щоб потім придбати ту саму макову солому, якісь інгредієнти, щоб знову цей наркотик зробити, частину використати у власному потребах, а частину знову як надлишок продати і так далі. Дехто це робив в більших об'ємах, але це вже, знову ж таки, не так важливо сам процес, оце як відбувалося. Ну і, тому я кажу, на жаль, не про то дбала держава ні тоді, не знаю, як це відбувається зараз, бо зараз, коли я закінчував свою <laughs> співпрацю з міліцією, потім і поліцією, то відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків надзвичайно сильно скоротили, що призвело до того, що наркоманія просто ходила по вулиці і їм було... Вони знали, що ніхто за ними вже не Нема такого нагляду і можна робити все, що хочеш відкрито, не боячись нічого. Патрульна поліція також до того відношення мала постільки-постільки, тому що, ну, в той час прийшли молоді патрульні, яких не було кому навчити. І так воно, тому що держава трошки не завжди правильними шляхами йде. Сам задум дуже добрий завжди йде, але цей задум завжди псується підходом до цієї роботи і до цих, ну, як правило, керівниками структурних всяких підрозділів стають особи, які до зеленого поняття не мають в тому, що вони, про що буде мова, про що буде робота. Як правило, це знайомства, по блату або зверху за вказівкою. Можу про це годинами розповідати, навіть тупо з фактами, тому що вже дуже багато людей на тому світі немає, вже можна тепер вже навіть згадувати про те, що колись було. І так. Але на цьому відео я буду завершувати, бо забагато наговорив вам вже сьогодні. Так людина їде, ніч, як бачите, скучно. Пишіть в коментах, якщо вам цікава та тема. Можемо в тому ракурсі і поспілкуватися, а так в загальному дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Мені трошки не так скучно було їхати ніч вночі. Все, до наступних відео. Бувайте!